Поспілкуємося, і так як ми запросили сьогодні Леоніда Володимировича, він також хоче з вами поспілкуватися щодо цієї теми. І давайте одразу розпочнемо з того, що вас вразило і про що ви дізналися з історії, яку подивилися на YouTube-каналі. Слухаю, можна декілька слів, хто бажає, ручку піднімаємо, щоб я бачила. Станіслав, давай, ти написав коментарі, то ти можеш зникнути, я знаю. Одразу скажи враження від перегляду відео, те, що я задавала.
Вас не чути.
Штефан Станіслав.
Вас не чути, я перезайду.
Я не чую.
Я перезайду. Добре?
Давай, поки Станіслав перезаходить, я не бачу, Глеба вибило, да? Сабіна, Глеб, а ну-ка, що ти там підготував нам свої враження, Глеб?
Так, зараз вимкну.
Так, увімкни і, будь ласка, що ви там підготували після перегляду відео, будь ласка.
Так, зараз у мене грузиться.
Наш Семенчик теж мій помічник, він завжди активно вболіває, дивиться сюжети. Ну, він теж був дуже засмучений, не можна ображати книжки, журнали, ніяк не можна. Правда, Семенчик? Він каже, що так.
Так, ну, Глеб, слухаю, ти готовий?
Так. Мене неприємно вразила поведінка дівчинки, якій вчитель подарував журнал, адже вона сказала, що любить читати, а потім просто викинула цей журнал у смітник.
Так, будь ласка. І тебе це вразило, так?
А людина, яка дійсно любить читати, ніколи так не вчинить з книжкою, адже книга – це завжди джерело знань та чогось цікавого.
Так, так, молодець. Добре. Хто ще в нас є, хто може висловитися? Кирило Глущенко приєднався, я ось не бачу тебе, чи є ти, чи немає. Кирило,
Так, я тут.
ну, що ти можеш нам сказати щодо відео, яке подивились ви?
Ну, навіть якось не знаю, можна сказати.
Ну, ти ж написав там собі якісь...
Так.
Ну,
Так мені зачитувати відповідь, ой, враження.
а як же, можеш сказати, не читати, а усно сказати.
Учитель йшов парком і зустрів дівчинку. Він питав, чи любить вона читати. Дівчинка відповіла, що дуже любить читати. І учитель віддав свій журнал. А коли повернувся назад, то йому сказали, що його журнал валяється в мусорці. В мусорці. Все, що я написав.
Так, ну і як ти відносишся до цієї ситуації?
Ну, даже не знаю якось.
Ну, ти схвалюєш цей вчинок чи ні?
Дівчинки ні, а вчителя да, тому що вчитель віддав свій зошит.
Свій журнал, так?
Да, свій журнал.
Так, а дівчинка вчинила негарно.
Згоден.
Так, то ще що може сказати нам? Будь ласка. Є бажаючі? Я просто не бачу, хто присутній на уроці, бо закриті екрани. Матвій, ти є? Матвій?
Є.
Є. Ти подивився відео?
Ні.
Ні, не подивився. Ну, в тебе буде ще час подивитися. А ось Леонід Володимирович хоче нам також сьогодні розповісти цікаву історію, почитати книжечку. І я гадаю, що вам буде це цікаво, корисно послухати. Будь ласка, Леонід Володимирович.
Дякую. Дякую. Я дуже приємно вражений, що наші п'ятикласники з Харківщини дійсно так небайдуже поставилися до того сюжету. От, дійсно було дуже багато переглядів, вподобайок, аж 5 коментарів таких дорослих змістовних. От, і тому я вважаю, що наші діти насправді залюбки читають книжки, але буває на практиці, знаєте, такі ситуації, і в мене був такий вибір, або якби просто, як то кажуть, проігнорувати, ну, не звертати уваги, як то кажуть, сьогодні каже молодь в таких випадках. От я зараз в ефірі ми ведемо відеозапис, я покажу цей сюжет просто на Ютубі, його картинку, от за образу книжки у вісні. Можуть з'являтися ті герої сюжетів, кого дитина образила, і просто задавати питання. Ну, я так гадаю, що в таких випадках дійсно ми всі молодці, і діти, і ми як вчителі, що відреагували, тому що це дуже важливо не залишатися такими байдужими. Це головна умова сучасного життя. От я зараз просто показав в екрані цю цю картинку.
Вітаємо, це програма «Життєві історії». Якось
От, і я так гадаю, що ми повинні не бути байдужими, реагувати, коментувати. Ну і дійсно книжки треба захищати. Знаєте, якщо чим мені подобаються зарубіжні казки різних народів світу, ми одну з них зараз я коротко почитаю, це Корея. Головне те, що кожна нація має свою таку цікаву родзинку, і кожна нація, як ми, наприклад, робили сюжет легенди Австрії, «Чорна кішка», за яку вступилася зграя. Коли була така історія, ви, напевно, теж вже дехто з вас дивився, ми вже такі уроки, ефіри робили, то був собі такий Петер, який ходив, побачив, що на заборі сидить кішка. І він постійно ходив тією дорогою. Вона ж нікому жити не заважала, але йому це все не сподобалося, і він вирішив, що треба її якось образити. І мало того, що він не просто образив, а добряче її палкою відлупцював. І що з того вийшло? Ну, звичайно, в Європі державні органи миттєво реагують, і засоби масової інформації, вони б роздули б з того б історію. А відбулося в легенді зовсім по-іншому. Зграя кішок, без держави, без різних державних органів, зграя кішок як накинулась на того чоловіка, як провчила його добряче, то після того він вже жодного бажання не мав кішку ображати. От, власне, там в сюжеті я так подумав і написав про те, що варто, щоб у вісні з'являлися герої сюжетів і задавали свої питання. Ну, я такий більш гуманний варіант вибрав. І сьогодні я хочу почитати, тут російською мовою написано, але я перекладу, зроблю такий стислий, короткий україномовний переклад. Давним-давно в Кореї, колись в давнині у Кореї, ось така книжечка, і тут є така дуже цікава історія. Я вчора зробив, як то кажуть, умовно таке творче тестування. Я дітям перед сном почитав «Чудо-млин», така от цікава історія. І насправді вона дуже повчальна. Буду читати трошечки скорочено, тому що у нас трошки обмежений ефірний час. Хир-хир-хир, ви чули, як працює кам'яний млин. В стародавні часи наші пращури користувались маленьким млином з кам'яними жерновами. Корейські мами готували на кухні, не могли обійтися без такого корисного пристрою. Давайте послухаємо казку про чарівний млин. Я буду паралельно трошки показувати ілюстрації по той і по той бік екрану.
Колись давно жив на світі молодий селянин. Він був дуже доброю людиною. Якщо хтось у селі змерзнув, то він дарував одяг. Якщо хтось холодував, він годував рисом. Але була в нього одна печаль. Він не міг допомогти одразу усім, хто потребує такої допомоги. Пройшли зимові холоди, пригріло весняне сонечко. Все б непогано, та тільки зимові запаси їжі закінчилися. Відправився селянин у гори, щоб корішків накопати. А побачив на дорозі лежить дідусь. Вставайте, вставайте, дідусю. Торкнув дідуся добрий селянин. Але той дідусь навіть не поворухнувся. Засмутився селянин, підняв дідуся на спину і поспішив з ним додому. Вдома поклав дідуся в теплому куточку і почав за ним доглядати. Коли сонце встало, дідусь відкрив очі. Дідусю, що з вами? Захворіли? Де я? Хто ви? Запитав здивований дідусь. Селянин розповів, що трапилося. І тоді дідусь промовив: Спасибі тобі, молодий чоловіче, ти врятував мене. Треба щедро віддячити тебе, в мене з собою є лише одний млин. Візьми, будь ласка, ось ця ілюстрація. Селянин хотів ввічливо відмовитися, але дідусь залишив млин та пішов. Дивиться селянин на той млин і не знає, що ж робити. Покрутив ручку. Хир-хир, і що з того? А ох, в мене було трошки рису, подумав він. І що? Звідки взяти? З жерновів посипався рис. Ось такі почалися дива. Млин почав давати такі дарувати сюрпризи.
Молодий чоловік злякався і навіть закричав: «Досить, досить!» Тільки він сказав це слово, рис припинив сипатися. Досить! Який чудовий млин! Зітхнув селянин. Цікаво, а що можна попросити ще? Варто спробувати. Млин, дай-ка мені грошей. Ось він почав гроші просити, бо це ж чудо-млин, і він пробує, що з ним робити. Тільки сказав, і посипалися гроші. Побачивши купу грошей, селянин дуже здивувався. Все, досить, закричав він. Гроші перестали сипатися. Це просто чудовий млин. Буду роздавати гроші і рис односельцям, вирішив селянин. Він поділився рисом та грошима з усіма жителями села. А сам, напевно, розбагатів. Ну, звичайно, люди його дуже хвалили, дуже з того раділи, що їм така приємна несподіванка вийшла. Велике спасибі говорили, але чутки про такі дива, вони дуже швидко розповсюджилися по окрузі, по сусідніх селах. І, на жаль, з'явився інший герой сюжету, який дуже заздрів. Це був багач Кім, ви його побачили зараз на ілюстрації. І той багач Кім вирішив вкрасти той млин, щоб собі його присвоїти. Як це відбулося? Коли він дізнався про чудо-млин, він почав думати, як би собі його прихватити, присвоїти. Він таки вкрав цей млин і боявся, що його віднімуть. І почав ось так ось дуже обережно, дуже такий він злий, сердитий був, бо він дуже недобрий вчинок зробив. Він боявся, він сам відняв незаконно той млин, і він боявся, що в нього також віднімуть. І потім він думає, як тікати. Ось він побачив лодку, цей багач Кім, що чудо-млин вкрав, і сідає на ту лодку. Почав грести, ха-ха, я стану найбагатшою людиною, радів він. Спочатку був задоволений, а потім так плив-плив і доплив до середини моря.
І начебто нічого такого не відбувалося. Так, так, каже він самому собі, тут жодної живої душі, можна щось попросити у млина, бо всі ж, як ми згадаємо, всі щось хотіли попросити. Перший власник млина щось добре просив, ну а цей багач Кім не дуже добре просив, але всі ж хотіли щось просити, бо це чудо млин. Він думав, думав, а потім зітхнув і вирішив попросити солі, бо сіль була дорожче за золото. Дай мені солі, солі, командував. Сипся сіль. Тієї ж миті з млина у лодку почала сипатися сіль. Ось ви бачите цю ілюстрацію. Нові дива із сіллю відбуваються. Дуже багато солі сипеться. Оце то так. Тепер я найбагатша людина у всьому світі. Гора солі у лодці була все більшою та більшою. І цей Кім просто стрибав від радощів. Ось такий самозакоханий герой вийшов. Знайшов він щастя в солі. А що це таке? Раптом здивувався він. Кім злякався, але було вже пізно. Він не помітив, як лодка перевантажена такою вагою тієї солі, що ми бачимо на ілюстрації. І лодка почала тонути. Почала опускатися до дна моря. Так і потонув наш багач Кім, прижавши до грудей крадений млин. А чому так відбулося? Тому що він забув сказати одне ключове слово «досить». І з тих пір чарівний млин так і працює під водою, а сіль все сиплеться та сиплеться із кам'яних жерновів. Ось чому морська вода досі така солона. Ось ми щойно прочитали корейську народну казку, що має назву «Чудо млин».
Зараз ще покажу основні ілюстрації. І скажіть, будь ласка, от ми говорили про книжки, що не можна ображати книжки. От. Книжки ж вони ж несуть якусь таку повчальну ідею. Кожен сюжет має таку повчальну ідею. От яка повчальна ідея в цій історії, в цій
Що не треба бути жадним.
Так, чудово, молодець. Це в нас хто відповідає? Це в нас Ілона, так. А ще які будуть...
Сабіна, Глеб.
Так, Глеб. А ще будуть які думки? Що варто просити в житті, які дива варто якби чекати, а на які не варто розраховувати? Що так, оці дива, оце якась халява буває в житті, якісь сюрпризи. От як до цього варто ставитися? У нас два героя, яка в них була поведінка? От у нас був селянин такий добрий, і оцей Кім, який вирішив розбагатіти. Вирішив соллю все затаритися, щоб та сіль просто заполонила всю планету, можна так умовно, образно сказати. А чому так відбувається, як ви гадаєте? От був сюжет навіть, коли він грошей попросив, от на ілюстрації, але вчасно сказав досить. Спробував, попросив. Каже, давай, і млин дає гроші. Коли він скаже досить, чарівний млин перестає давати, зупиняється. А от соль він давав, і як почав давати, той про все забув. Ох, скільки солі, набагато дорожче за гроші, за золото, буду всесвітнім багатієм. І що потім? А чому так сталося із соллю, як ви гадаєте? Чому саме такий фінал цієї казки?
Тому що солі було дуже багато і вона затопила човен.
Так. А про що це говорить? От якщо ми маємо якісь бажання, як ми маємо до них ставитися? От Семенчик теж думає, щось він присів, іди сюди, він теж думає, от Семенчик зараз бажає, мабуть, щоб сонечко світило. Воно буде світити, але трошки пізніше, так, Семенчику? От подумайте, які бажання можуть людині допомагати, а можуть навпаки зробити велику шкоду. От як ви гадаєте, в цій казковій історії, ця корейська казка про чудо-млин, от якщо ми візьмемо цю добру історію і якось спробуємо такий урок життя для себе зробити, то який можемо зробити висновок? От бажання, як треба з ними вміти якось поводитися, можливо. От як ми вміємо поводитися з нашими братиками, сестричками, з нашими домашніми тваринами, з нашими улюбленими іграшками, ми маємо якось вміти поводитися. А от наші бажання, ми можемо з ними якось поводитися? Можемо ними якось керувати, якось осмислювати свої бажання, як ви гадаєте?
Всі замислилися про свої бажання. От бажання то добре, а от як з ними поводитися, то вже головніше, бо мало ли, що ж може бути. Так побажає людина купу золота, воно потім все засипле і жити не буде де. Отак все, отак от як піраміди, як в Єгипті буде все піском засипано тим золотом. Ну так же ж не повинно бути. Здоровий глузд має зберігатися, чи не так? То як нам з бажаннями вміти поводитися? Хто може сказати?
Діти, у всьому повинна, мабуть, бути міра якась, так?
Так, так.
Ну, давайте. Ілона, що ти скажеш? Скажи, не, будь ласка, не бойтеся. Ввімкни мікрофон і відповіси, що ти... Є в тебе бажання, Ілона? Діти, подумайте, є?
Так, є.
Є? А яке бажання в тебе найголовніше, як ти вважаєш?
Щоб
Ну, на даний момент. Що?
закінчилася війна.
Так, так. Хто ще присутній? Будь ласка, Евеліна, Діана. Скажіть, які у вас бажання є?
Щоб закінчилася війна.
Щоб закінчилася війна. Це, мабуть, одне на всіх у нас бажання. Ми говорили з вами про те, діти, що дійсно бажання і мрії, вони повинні здійснюватися, але у всьому повинна бути міра.
Так.
І ми з вами говорили на уроках зарубіжної літератури про те, що є так званий мандрівний сюжет. Сьогодні Леонід Володимирович прочитав нам корейську казку, так? А ми говорили з вами про сюжет, схожий сюжет, коли читали китайську народну казку про чарівний пензлик, пам'ятаєте? І ми говорили, якби в мене була чарівна паличка, яке б бажання я захотів намалювати, і щоб воно здійснилося. І говорили, що дійсно бажання це повинно бути добрим. І ви писали, хтось писав для себе, хтось писав для своєї рідні, для братика, для сестрички, для мами, для бабусі. Ви бажали їм здоров'я, ви бажали, щоб в них було здоров'я заробити ті гроші і купити те, що вам хочеться, велосипед чи іграшку, чи новий планшет, комп'ютер і так далі. Тому бажання, щоб здійснилося, воно як то кажуть, повинно бути реальним. Наприкінці нашого уроку я хочу вам на останок побажати, щоб ваші бажання всі здійснювалися, щоб ваші мрії здійснювалися. А так як у нас закінчується навчальний рік, і ви будете вирушати у світ літніх розваг і пригод, не забувайте брати з собою книжки зарубіжних авторів. Ну, наприклад, я залишаю вам список тих книжок, з якими ви зустрінетеся у 6 класі. Нові книжки зроблять ваш відпочинок влітку цікавим, змістовним і захопливим. Коли ви прийдете наступної осені до школи, ви зможете обмінятися думками і враженнями про прочитане. Отже, що прочитати влітку, щоб підготуватися до вивчення в 6 класі нових творів, ви дізнаєтеся, подивившись презентацію мою або подивившись список літератури, яку рекомендують прочитати вам влітку. Це і міфи давньої Греції, це і романи Даніеля Дефо, «Пригоди Робінзона Круза», це Жюль Верн, «15-річний капітан», Різдвяна пісня у прозі, Ніч перед Різдвом Миколи Васильовича Гоголя, сучасні твори фентезі Міо, мій Міо, Астрід Ліндгрен і багато інших. Я не буду затягувати час, бо в нас вже його немає. Хочу побажати вам, щоб ви читали найкращі книжки світу. Дякую всім за урок. Бажаю вам доброго дня. На все добре. До побачення.
Дякуємо. Нашим глядачам хочемо
До побачення.
До побачення.
нагадати, що в ефірі прозвучала програма «Країна щасливих бажань».
Побачення.
Це була така інноваційна форма освітньої діяльності, така спільний проєкт шкільної та позашкільної освіти, вчитель вищої категорії Світлана Кухтіна із третьої загальноосвітньої школи міста Люботина і Leonid Gapeev Центру дитячої юнацької творчості номер 5 міста Харкова, гурток «Точка зору». Ми створили для наших учасників освітнього процесу таку цікаву програму. Діти спочатку подивилися сюжет на Ютубі, посилання буде під цим відео, про випадок, коли не можна ображати книжки. Ми почитали корейську казку про чудо млин. Ми дякуємо Асоціації корейців за таку можливість. І ми бажаємо нашим дітям та батькам дивитися багато цікавих сюжетів на каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості». Насправді це такий освітній літературно-мистецький ресурс. Ми багато підготували сюжетів, і ви можете їх передивлятися. От, і бажаємо всім нашим глядачам вміти, як то кажуть, якось управляти, керувати своїми бажаннями, тому що дійсно це таке окреме мистецтво в сучасній психології. І тому ми спеціально нашим дітям п'ятих класів показали такі сюжети, ми їх почитали і обговорили для того, щоб вони розуміли і розвивали критичне мислення на основі кращих зразків світової літератури. Це така рубрика «Досліджуємо життя народів світу». Отож, нехай наші бажання будуть адекватними, добрими, розумними, і бажаємо нашим глядачам відчути себе щасливими у творчості, бо освіта – то є процес пізнання світу, а наші літературні сюжети нам в цьому допомагають. Ну і, звичайно, допомагаємо ми одне одному, тому що в такому, як ви побачили, в діалозі поколінь, в такій естафеті творчості відбувається дискусія, обмін думками, і навіть наші мовчазні глядачі, як Семенчик, також вони постійно думають, вони постійно вболівають. І не будьте байдужими, дякуємо вам, глядачам, за увагу.